Ой, яка краса, друзі. Ліс в тумані, сонечко сходить, тиша, 8 година ранку. Ми під лісом. Відповідно, Ділан щасливий. Ну і як можна сидіти вдома в таку чудову погоду, коли грибний сезон такий короткий. Є у нас перший грибочок. Гарний. О, дивіться який. Це красень, красень, тверденький, гарний. Ну, з почином, як завжди, перший цьомаю. Ну, дивіться, хто у нас тут ховається. Загорілий хлопець. Хтось його намагався з'їсти, але і нам залишилось. Так, дивіться, друзі, тут от скільки є трубчастої лисички. Я знайшов місця. Гарна така. Спробую. Ще ніколи їх не брав, не готував, але знаю, що це їстівно. І кажуть, дуже смачно. Але тут в кущиках, де росте, я зразу щось побачив, що тут біліє. Та білячок і гарний. Єдине, що його тут трошки подзьобали. Бачите, три. Ось така сімейка братиків. Парасольки які гарні. Одна, друга. Там третя. Такий козир, козарик. Гарний, такі ми візьмемо пару штук. Дивіться, куди виліз хлопчик-горобчик. На пеньок. О, який. А вон там ще один, другий. Я сьогодні багато козирів не буду брати. Майже годину я ходив без грибочка. Це щось сьогодні дійсно. Зустрів пані місцеві, теж каже, що немає. <clears throat> Такий файний, на сушку супер. Та й навіть посмажити. Але єдине, що бач, хтось його перегриз. О, ножка яка моцна. <clears throat> Я ці брати не буду, але хоч познімаю. Дивіться, які велетні, на якій ніжці. Один. Тут такі. В траві волого багато, а о, тут взагалі. Дивіться, які. І це не все, вон там стоїть. Один, два. От стоїть. Тут вже старенькі. І там, і там, і там. О, повна долина. <laughs> Ділан, оце грибочки, дивись, які то підберезовики. Потужні такі. На якій ножці. Тут у нас козарик чи біленький. Козарик. А тут от великий. Він вже старий, я його брати не буду. Така собі гарненька, величенька. Але тут і білячки є. І козарики, зараз перевіримо. Ходжу, дивлюся, все порізане. Такі місця. Але дивіться, які красені. Один, там два, три і чотири. Це найкращий. Ніжка, шапка хороша, ніжка хробочлива. Ну і ці, що тут покажеш нам? Тверденькі. О, якби він цілий був, теж твердий. Хтось його гриз, але добре ще. Супер. Тут місце, де ростуть звичайні лисички. Гарні. Там також. Ну що, друзі, нагулялися ми з Діланом по лісочку. Гарно, сонечко вийшло, вітру нема, тепло. Дуже комфортно збирати грибочки. Єдине, що білих мало.
Після вихідних народ порізав. Видно, що такі потужні грибарі були. Але що зробиш? Не встигли нарости, бо холодно. Ми все одно знайшли білі, знайшли козарики, назбирали також інші грибочки, в тому числі я перше зібрав трубчасту лисичку, попробую, посмакую. Маслят досить багато і вони такі гарні. Ну, достатньо. Але оскільки ми вже тут, у нас є ще інший ліс. Зараз там буквально 7 кілометрів переїдемо і ще підемо погуляємо. От дивіться, скільки ще трубчастої лисички тут. Я ніколи на неї не звертав увагу, а сьогодні щось вона мені припала до душі. Ну, тому не прощаємось, а зустрінемося в іншому лісі. Ну що, друзі, приїхали ми от до цього красивого лісу. Я вже вам його показував. І зараз ми заходимо з Діланом. Ділан вже готується шукати грибочки. Все, що тут знайдемо, безумовно покажемо. Ділан, вперед. Є перший грибочок. Знайшли ми, піднімаючись от по цій горі. Дивіться, друзі, тут працює зразу два правила. Де білі, де красиві мухомори червоні, там і білі. Це перше правило. Дивіться, один. Ділан, ти знайшов мухомори. Два, три, чотири, п'ять. Друге правило. Тут є і білі. А ще одне правило. А білі мають бути не по одному, а сімейкою. О, дивіться, красень. Раз, два і три. Такі поодинокі, гарні, але треба за ними походити, попросити. Стоїть, заховався ще один хлопець. Такий літній Ділан. От, дивіться, ще один красень. Не густо грибочків, але є. Ну, після вихідних, звичайно, люди були.
Дивіться ще. От я відійшов, вон грибочки, корзина. От один уже з'їли, йому голова залишилась. Другий. Тут добрий, але голова тільки. От стоять мухомори. Ми відійшли сюди, дивіться, хто тут стоїть, який красень. Ну, це взагалі супер. Це сьогодні самий козирний гриб. О, ножка яка, дивіться там. Пробуємо його вийняти. Ох. От грибочок Ділан знайшов, так? Ділан знайшов грибочок. Такий класний, дивись. Ой, я так негарно його взяв і роздавив, зняв шапочку, а він такий красень. Супер. Молодець, Ділан. А тут поряд, от ми Ділан взяли біленьку, і поряд отакий гриб. Я навіть не знаю, що то таке. Подібний на труфеля. Твердий такий. Я шукав чорний труфель, а це білий. Ну, не знаю, треба подивитися. Я його зачепив ногою, тому й відчув, бо стукіт такий був. Хто знає, кажіть, будемо змагатися, хто правий. Знайшли гриб, я хотів брати, а воно підлізло. Що ти хочеш? Ти чудо. <laughs> Давай грибочка покажемо, дивись. О, де грибочок? Обережно. Ну, відійди, ти зараз роздавиш його. Де грибочок? Угу. Що, дивіться, рахуємо. Один. Старенький, але нормальний. То ні. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Шість. Сім. Літній, але сім. Сім і вісім. Іла, нема більше?
От. Оце маленька кучка. Слава Богу і дякую лісу за такий чудовий подарунок. Зараз ще подивимось. Ну що, додаємо ці два та й робимо лад. Та йдемо далі. Це, напевно, вже останній. Можливо, а можливо і ні. Ще перед цим знайшов такі літні. Спускаємось на низ. Друзі, я хоч і виключив вже, але дивіться, що я знайшов. І думаю, як же не показати. О. Там нижче ще один такий. І малючка. Ну, але вони. А цей, дивіться, який загорілий. О, супер. Ну, ніжка горбачлива, однозначно я відчуваю в руці, але шапочка добра. Ну що, друзі, спустились ми з гір. Ще нам залишається десь до кілометра до машини. Уже низом лісом підемо. Дивіться, яка краса. Прийшли ми на місця, де також ще бувають грибочки, але вже будемо йти. Буде, буде, не буде. Сильно зупинятись не будемо. Так що на цьому будемо завершувати трансляцію. От наш кошик. В кошику я покажу це тільки те, що ми в цьому лісі зібрали. Є різні грибочки і тут, і тут, і білих достатньо. Дякую, що дивилися до кінця. Хто ще не підписався, підпишіться на канал. Ну і всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. Підтримайте ЗСУ. І до наступних зустрічей. Дякую за перегляд.